Добрий день, друзі, доброго дня, наші підписники і гості каналу. Сьогодні у нас новий огляд. Огляд того трактора, що знаходиться позаду мене, John Deere шістдесят шість двадцять, з яким агрегатовано дуже цікавий плуг Lemken EurOPAL п'ять. Хто не підписувався чи не встиг підписатися на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте лайки і поїхали. John Deere шістдесят шість двадцять. Трактор у преміальній комплектації дві тисячі другого року виготовлення, сто двадцять п'ять номінальних породистих джондіровських кінських сил. Фронтальний навантажувач John Deere сімсот тридцять один, висота підйому чотири метри сорок сантиметрів до поворотної осі. Вантажопідйомність дві тонни двісті кілограм. Потужний і дуже універсальний навантажувач. Трактор у преміальній комплектації з переднім підресореним мостом T L S. Має передню навіску. Також додатково опційно на трактор встановлено компресор. Ось можемо бачити звідси ресивер додатковий з розгрузкою. Відповідно, вся ця система адаптована у гальмівну систему трактора, що дає нам задні гальма повноцінні з стояночними гальмами. Дві пари гідравлічних виходів, електрична розетка, прямий злив, ось такий автоматичний фаркоп фірми ROCKINGER. Дуже потужна комплектація у цьому тракторі, як в принципі і стан. Трактор має абсолютно всю іс-, історію обслуговування на сервісах і напрацювання у нього сім тисяч дев'ятсот мотогодин. Ось так виглядає додаткове освітлення.
Кабіна з додатковим сидінням для помічника оператора, трансмісія PowerQuad Plus, кондиціонер, осушувач повітря, трьохшвидкісний вал відбору потужності, що дуже немало важливо. Такий стан. Має салон, є додатковий чемоданчик, ось такі бардачки в потолку, музика, переднє скло відкривається. Це дає можливість збільшити огляд оператору. Сидіння пневматичне з усіма регулюваннями. Чудова преміальна кабіна. сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім мотогодин. Так. Мало пального. Зараз традиційно покажу вихлопну трубу. Ідеальний і дуже потужний звук. Люк присутній. Чудовий, цікавий і потужний трактор. Поїхали далі. Зараз, друзі, хочу показати плуг. Lemken EurOPAL п'ять. Постійні глядачі каналу вже мали можливість бачити, як ми купували цей плуг у Німеччині. Плуг з полосовими відвалами, з високими соняшниково-кукурудзяними передплужниками. Ці передплужники дуже зручні, так як глибину можна міняти буквально моментально, витягуючи і переставляючи ось цей пальчик. Лемеха на передплужниках підношені. Минулий власник дав ось такі новенькі, оригінальні.
Ось. Із лейбою і оригінальним номером. Всі вісім штук. Також плуг має такі відрізні диски. Люфти на них абсолютно відсутні. Колесо оригінальне. Такий стан має. Дуже схоже на нове. По робочих органах. Ось такий стан робочих органів. Все в оригіналі. Ще позберігались заводські наклейки на відвалах. Як для вживаної техніки, цей плуг, можна сказати, практично в ідеальному стані. На ньому немає ніяких тріщин. Все це в оригінальній фарбі. З ним є ключі, документи. Ось тут третій ключ. Також є болти запасні, які комплектувалися з заводу. Окремо хочу наголосити, що в EurOPAL поворотний механізм посилений, і він значно надійніший, ніж в попередніх версіях. Гайка жодного разу не відкручувалась, не підтягувалась, і я запевняю, тут немає ніяких люфтів. Все в ідеальному стані. EurOPAL п'ять дуже цікавий плуг. А цікавий він тим, що він найлегший плуг у своїй категорії і дуже-дуже універсальний, так як його вага дозволяє працювати з тракторами ось такими монстрами і навіть потужнішими. У кого немає такого трактора, він може агрегатувати його з трактором від дев'яноста кінських сил, як запевняє компанія Lemken, так як цей плуг має змінну геометрію тридцять три, тридцять вісім, сорок чотири і п'ятдесят сантиметрів на захват корпуса відповідно. Кронштейни виготовлені з високолегованої сталі дрібнозернистої, і вони є дуже-дуже надійними.
Я підкреслюю, у цього плуга невелика вага, незважаючи на те, що він у такій комплектації. Сьогодні ми його обов'язково спробуємо зважити, щоб кожен, друзі, знав, яка вага Lemken EurOPAL п'ять. Вага разом з погрузчиком шість тонн сімдесят кілограм. Ми зараз старуємо окремо навантажувач без плуга і будемо бачити різницю. шість тисяч сімдесят мінус чотири тисячі вісімсот вісімдесят. Отримуємо тисячу сто дев'яносто кілограм важить Lemken EurOPAL п'ять у виконанні три плюс один. Так що, у кого є невеликий трактор, цей плуг цікавий, як покупка на перспективу. У кого вже є потужний хороший трактор, це теж хороший варіант. Можна працювати з трьома або чотирма корпусами, абсолютно з різною шириною захвату і глибиною високого передплужника. Такий стан у цього плуга. Друзі, будь ласка, коментуйте, що думаєте про цей плуг. Кому цікаво, телефонуйте, приїжджайте. Будемо випробовувати. Хто ще не встиг підписатися на наш канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!